Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І нас сьогодні очікує поєдинок з босом. І бос наш на Мерседесі SL 65 AMG. Тобто нам не цей. Тобто нам на 9 місце треба вилізти. Це я перемагав. Макларен ні. Оце воно. Most Wanted 8. Оце я перемагав. Ні, не перемагав. Все, поїхали. Я підналаштував свою тачку, тепер вона ще швидше їде. Хоча можна й перефарбувати її ось так в білий колір. Тихіше. Тихіше. Так, ми вже тут. Так, давайте позмагаємось з босом. Так, поїхали.
Cars just blew right by me.
Ще й за нами поліція буде ганятися.
I'm gonna need back over.
Так, я його обійшов.
10-42, this guy's got
Та куди ти врізайся? Я вимушено пригальмував.
roadblock in position, over.
Прискорюємось.
10-4, you have go to continue.
Ось так.
Moving this guy.
Нічого собі скоротив шлях. Але ти не зумів лідерство втримати.
At high speed, over.
Чуваче, на Мерседесі. Так вони огорожу виставили.
Suggested roadblock. Gonna need tow trucks, over.
Так.
Dispatch.
Я тобі зараз покажу.
Oh, dispatch, I'm 1123 and unable to pursue an illegal street race.
Прискорюємось. Так, куди ти поїхав? Ану стояти.
These racers, do we have a
Стояти, кому говорю, іди сюди. Сюди йди.
10-4, you have clearance.
О!
Factor that in response.
Пощастило, що я в шипи не в'їхав.
That is joining pursuit.
Я під 300 вже жену.
Dispatch, 1044 continuing. They're still racing.
Тільки нам ще 3 кілометри їхати.
All units, watch correct.
Прискорюємось.
Dispatch, I'm losing this guy.
Так, тільки це сонце світить. Пощастило, що я об'їхав огорожу. Ще менше 2 кілометрів залишилося.
Dispatch, that high. Copy that. Anything further, over.
Бляха-муха.
Yeah, dispatch, these are some serious vehicles.
Так, іди лісом.
We're not dealing with joyriders.
Добре, що мене не об'їхав. Так, 800 метрів залишилося.
Dispatch, any chance of clearing the traffic? These 1044s are keeping us covered.
Understood.
Прискорююсь.
Situation updated.
А ось і фінішна смуга. Так що на цьому це все. Ні, не все. Нам ще й від поліції треба тікати.
Dispatch, I've lost contact with suspect.
Так, я не розслабляюся.
Assistance required to relocate.
Кудись він подівся.
Any units in area, report sighting of wanted suspect.
Але мене це не хвилює, мені головне від поліції втекти якомога швидше.
Commence standard search pattern, over.
Так що в місті досить просто сховатися. Дивлячись, який рівень розшуку.
We need a full perimeter and grid by grid to locate the suspect, over.
Ну, давайте тачку відремонтуємо.
All search units. Additional perimeter units are now in place, over.
Просто тачку відремонтуємо. Ось так.
No vehicle matching, visual.
Бляха-муха. І аварія під кінець. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!